Добрий день! Вітаю вас усіх у цій серії, де сьогодні ми порозмовляємо про опитування польських виборців. Стосовно, звичайно, виборів на президента Польщі, що вже відбудеться 18 травня. Розглянемо найбільші дослідницькі центри, такі як Ібріс, ЦБОС та Іпсос. Але спочатку нагадаємо, які в нас є кандидати. У нас є Рафал Тшасковський від Громадянської коаліції, у нас є Кароль Навроцький від Права і справедливості, у нас є Славомір Менцен від Конфедерації, у нас є Шимон Холовня від Третьої дороги, у нас є Магдалена Беят від Нової Левиці, у нас є Адріан Зандберг від партії більш лівої та більш радикальної Разем, в нас є журналіст Кшиштоф Становський, в нас є депутат Марек Якубяк, репрезентує партію вільних республіканців, дуже маленька, але все ж таки стартує щовибори. Та в нас є Гжегош Браун, представник партії Корона Польська. Ну і давайте почнемо з того, що практично в усіх опитуваннях десь 60% виборців зазначають, що вони точно підуть на вибори 18 травня. Десь 30% зазначає, що вони точно не підуть, а решта ще не знає. Ці дані повторюються практично кожному опитуванні, тому можна їх далі навіть і не розглядати. Ну і давайте почнемо, мабуть, від опитування, яке проводив Ібріс. Тут в нас на першому місці стоїть Рафал Тшасковський, який займає 36,4% голосів. На другому Кароль Навроцький з 25%. Славомір Менцен, який має 18%. Це в нас такий п'єдестал пошани, можна так сказати, перше, друге та третє місце. А на четвертому місці чинний маршалок Сейму Шимон Холовня. В порівнянні з його останніми виборами, то результат зараз в нього, скажімо, такий собі. Ібріс теж спитав респондентів, на кого вони заголосували би, якби зараз відбулася друга тура вже виборів. І в першому питанні це було, якби це було протистояння Рафала Тшасковського та Кароля Навроцького. В цьому протистоянні перемагає Рафал Тшасковський, який би отримав 50% голосів. Навроцький отримав би тільки 37,9%. А якби Тшасковський був у протистоянні з Славоміром Менценом, то Тшасковський міг би розраховувати на 47% голосів, а Славомір Менцен тільки на 37% голосів.
Далі перейдемо до опитування, яке проводило Іпсос для ТВП. А тут в нас теж на першому місці стоїть Рафал Часковський з подібним результатом 36%. На другому місці в нас є Кароль Навроцький, 21% голосів. Та на третьому місці Славомір Менцен, 17% голосів. Практично бачимо, що результати дуже повторюються, такі ж самі десь лічби зустрічаються, але, як ми знаємо, статистика – річ така штука, яку можна зміняти, як тобі буде комфортно, і зміняти під того, хто тобі заплатить. Не річ не в корупції, річ в тому, що даними дуже легко маніпулювати. Але все-таки повторюються ці результати, не знаю, чи, наприклад, якесь телебачення не заплатило трішки більше, щоб поінакшити або змінити систему рахування, власне, цих процентів. Як наголошує портал ТВП Інфо, в опитуванні відбулися зміни в порівнянні до того ж самого опитування, яке проводилося в лютому. Найбільше відсоткових пунктів набрав Рафал Часковський, в нього підтримка зросла на 3%, а у Кароля Навроцького навпаки впала на 3%. Славомір Менцен, людина з нашого п'єдесталу, в нього підтримка зросла на 2%. Що стосується інших кандидатів, то, наприклад, Андріан Зандберг теж отримав 1% голосів більше. ТВП теж запитали людей, на кого вони би заголосували би, якби зараз відбулася друга тура виборів. Тут і теж перемагає Рафал Часковський, який би отримав аж 52% голосів. Далі третій центр дослідження – це ЦБОС. І знову ж таки лічби повторюються. Ну хто би міг сподіватись. На першому місці в нас є Рафал Часковський 34%, на другому Кароль Навроцький 25%, а на третьому Славомір Менцен 17%. Тобто бачимо, що фактично мало що змінюється, але, як повідомляє ЦБОС, найбільш впевнено голосують за вказані ними кандидатів потенційні вибори Часковського та Навроцького, і середній відсоток впевненості голосування цих кандидатів становить аж 94%. У дослідженні також запитали, як будуть голосувати прихильники окремих політичних партій і чи вони будуть підтримувати кандидата своєї партії. Ну і, власне, на Часковського невпевнено заголосує 94% прихильників партії Громадянської коаліції, а на Карола Навроцького заголосує 82% відповідно.
СЕБО зазначає, що найбільше розділилися у своїх вподобаннях прихильники, власне, лівих. Тільки 27% виборців лівої партії «Нова Левіца» готові заголосувати на свою кандидатку Магдалену Беят. Всі інші голоси, скоріш за все, підуть на Рафала Часковського, і кожний восьмий прихильник партії лівих сказав, що заголосує на Адріана Зандберга, що не дуже добре для партії «Нова Левіца». Далі, те, що я, власне, і обіцяла, зараз перейдемо до іншого порталу, в якому трішки змінився розклад на п'єдесталі. Я кажу про портал Суперекспрес, який нещодавно теж провів своє дослідження, і в нього вийшло так. На першому місці Рафал Часковський, який має 37% голосів, що залишається лідером, як завжди. Але на другому місці в нас є Славомір Менцен. Славомір Менцен від Конфедерації, який має 22% голосів. На третьому місці стоїть Кароль Навроцький, який має 21% голосів. Що цікаво, Суперекспрес теж помітили, що тільки 74% виборців партії Ярослава Качинського «Право і справедливість» готові заголосувати на Кароля Навроцького. Нагадаю, що Кароль Навроцький, він стартує офіційно як незалежний або громадянський кандидат, хоча і так всі знають, що його виставило «Право і справедливість». Що цікаво, Кароль Навроцький ніколи не був в цій партії, та дійсно можна вважати його, скажімо, трошки незалежним. Всім дуже дякую, що додивилися до кінця, а я вас запрошую на наступні відео.